Всім привіт! Вітаю вас на каналі Далебі. Я тут назбирала немаленьку таку стопочку книжок, і це могли б бути прочитані книги або якась цікава добірка, але, на жаль, це добірка книжок, які я не прочитала в минулому році. Подивилася на свої полички, подумала про те, що було б класно подочитувати книги, які не змогла дочитати в минулому році, але коли підрахувала кількість книжок, які я не дочитала, то зрозуміла, що, на жаль, напевно, ну, принаймні половина з них підуть зі мною ще в наступний рік, а може декілька з них взагалі вже нікуди не підуть. Загалом в мене тут назбиралось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять книжок, плюс 3 книги, яких в мене немає на руках, про які я також хочу розказати, тобто сумарно 12 книг, які я так і не дочитала з різних причин, і деякі з них я дочитувати і не збираюсь, і зараз розкажу чому. Загалом це відео у мене вийшло дуже знаковим через те, що з ним, так само як і з цими книгами, все вийшло не з першого разу. Я вже вдруге сідаю розповідати про ці книги, тому що я зараз дійшла вже до останньої, до ось цієї книжки, коли розповідала. І на цьому моменті я зрозуміла, що не горить червона лампочка на камері. І я подумала, ну невже я такий довбень, що я не включила камеру. Але насправді виявилося, що щось сталося просто з картою пам'яті, чомусь там щось злетіло, і відео воно наче на карті пам'яті світиться, але не включається. І я не впевнена, що його можна буде відновити, тому вирішила не ризикувати і не дозаписувати просто маленький шматочок, який я не дозаписала, а почати спочатку і розказати вам ще раз з другого разу про книги, які я не дочитала. Ну, так само в цілому, як і з цими книгами, їх я також не з першого разу прочитала, тому будемо вважати це дуже красивим символізмом. Дякую, Миська. Отож, до моїх книжок. І перша книжка – це «Чаклун та сфера» мого любого Стівена Кінга. Насправді ця книга зі мною недочитана вже не перший, третій рік. Я її дуже давно почала читати, прочитала якусь частину, закинула, потім знову до неї намагалась повернутися. І в минулому році я також дала їй ще один шанс. Трошки прочитала, я навіть не знаю скільки, може там сторінок 20, і зрозуміла, що поки мені не йде, все ж таки не йде. Це взагалі четверта частина циклу «Темна вежа» Стівена Кінга, і перші три я прочитала майже підряд, мені вони дуже сподобались, і цю я також почала з величезним завзяттям, але я знаю, що із усього циклу ця книга така найбільш нудна, її всі якось дуже важко читають. Ще є, звісно, перша книга, яка така не дуже цікава, вона така дуже монотонна, але при цьому вона там щось на 200 сторінок, її дуже швидко можна прошмигнути. То тут з об'ємом в 700, здається, майже 800, так, майже 800 сторінок. Ця книга йде не так швидко, і я дійшла майже до половини, але все ніяк її не подолаю. Дуже хочеться вже закінчити цю книгу. Звісно, що я буду її дочитувати, і мені здається, що як тільки я з нею розквитаюся, одразу з величезним завзяттям, скоріш за все, почну наступні книги, бо я пам'ятаю, що цей цикл, він мене просто вразив. Це, як на мене, одні з найкращих робіт Кінга, і насправді сам Кінг вважає цей цикл своєю найкращою роботою, не дивлячись на те, що вона написана взагалі не в тому звичному стилі, в якому Кінг пише зазвичай. Тому, звісно, дуже хочеться її прочитати і щиро сподіваюся, що цього року в мене нарешті з'явиться настрій і сила, і наснага на те, щоб подолати цього чаклуна та його сферу. Ось так. І, звісно, продовжуємо по Кінгу. Як ви бачите по об'єму, я думаю, ви здогадалися, що це за книга. Це «Воно» Стівена Кінга. Ну, що тут скажеш? Просто цей об'єм, він мене добиває. Взагалі, я прочитала тут доволі немало, 250 сторінок, але ну, от ви бачите, як це виглядає в порівнянні з кількістю сторінок, які тут ще залишилися. Насправді, книга дуже захоплива, вона мені дуже подобається, і я читала, я прям уявляла концепцію відео, як я буду про неї розповідати, в якому форматі, і книга дуже подобається, і прям натхнення є її читати, але все ж таки цей розмір, він ну, дуже непрактичний. Для мене дуже важливо, щоб книгу було зручно читати в будь-який момент, а її зручно читати далеко не в будь-який момент. Коли я втомлена, я хочу просто полежати і відпочити з книжкою, вона мене просто добиває зверху, <laughs> і все, що я можу, заснути під її вагою. Тому через цю непрактичність я віддаю перевагу якійсь іншій книзі в момент, коли я хочу просто полежати, або коли я кудись їду, і так перемикаюсь на іншу історію, і ця ось так от відлежується. Буду якось придумувати, як її читати. В цілому з такими великими книжками в мене зазвичай я собі будую підхід так, що я буду читати їх, наприклад, там тільки зранку, там по 20, 30, 50 сторінок. Але насправді, коли книга захоплює, не хочеться її читати дозовано, хочеться її читати от прям стільки, скільки хочеться. Тому не знаю, як воно вийде. Можливо, я просто знайду на неї настрій і буду під неї підлаштовуватися. Я все ж таки її читати або розділю її на декілька частин і протягом року сподіваюся, що її нарешті дочитаю. Бо Влад на мене просто морально тисне разом з цією книгою, з її розміром, щоб я її прочитала. Дуже він хоче, щоб я її прочитала. І мені здається, якщо я не дочитаю її до кінця року, мене чекає розлучення. Тож, ви розумієте, мотивація в мене дуже велика. Наступна книжка, з якої також в мене ніяк не складуться стосунки, це «Химерне сяйво» Террі Пратчетта. І насправді тут справа навіть не у книзі, а в самому авторі, тому що спочатку мій грандіозний план полягав в тому, щоб читати по одній книзі на місяць Террі Пратчетта. Хотілося б мені сказати наївній мені рік назад, що це не спрацює 100%. Потім я подумала, що ну може хоча б там раз на сезон. Але, як бачите, за рік я прочитала, тут скільки сторінок? 100. 100 сторінок за рік я прочитала. І все. Не йде. Не знаю, я вже накупила, в мене на поличках 10 книжок Террі Пратчетта. 10. Прочитала я одну, думала, що дві, але виявилось, що ту другу книжку, яку я думала, що я прочитала, Я її почала читати, бо ніде не могла знайти «Химерне сяйво», а в мене план був читати в хронології. І я прочитала першу книжку, вона мені так доволі теж важко йшла, і не можу сказати, що якісь дуже класні емоції вона мені по собі залишила. Друга книжка по хронології мала бути ця, але її просто ніде не було. І я вже просто почала третю читати, і як виявилось, і її я також не закінчила, бо знайшла цю, почала цю і цю також не закінчила. І я в собі вже склала, розробила план, як я буду надалі будувати свої стосунки з Террі Пратчеттом, бо поки вони взагалі не клеються. Я візьму «Правду». Це позацикловий його роман, і він, наскільки я знаю, і по відгукам усіх моїх знайомих, що я чула, він найбільш насичений, найбільш цікавіший. І в цілому я, звичайно, очікувала і знала про те, що перші романи Пратчетта, вони не настільки сильні, як подальші його роботи, тому що він тільки починав писати, і в перших книгах ще не присутній його ось такий характерний гумор, його сатира така класна, і свою манеру він тільки починав напрацьовувати і виписувати. Але мені важко змусити себе читати і чекати, поки з'явиться та сама манера, яка мене так захопить. Тому я вирішила йти на пролом, брати «Правду», яка має бути найкращою, однією, принаймні, з найкращих книжок у Террі Пратчетта, там, де проявляються всі його авторські принади, його і жарти, і гумор, і ось це все. І я вирішила так, якщо «Правда» мені дуже сподобається, і я дійсно зрозумію, за що всі так люблять Террі Пратчетта, то я дам йому ще один шанс і буду продовжувати його читати з усвідомленням того, що він вартий того, щоб трошки перетерпіти там деякі моменти. Але якщо «Правда» буде для мене, звичайною, посередньою, не дуже захопливою, якщо вона мене, коротше, не вразить, то я не буду себе вже змушувати, не буду себе катувати і буду прощатися з Террі Пратчеттом, продавати його книги, тому що, якщо найкраща робота автора буде для мене не дуже цікавою, то навряд чи інші його книги зможуть мене захопити, і, можливо, це просто не мій автор. Вирішила ось так, не буду себе силувати, спробую «Правду». І сподіваюсь, щиро сподіваюсь, насправді, що вона мені сподобається. Я чесно ставлю великі надії на те, що ця книга має бути класною і що складуться у мене з ним стосунки. Тому що я дуже люблю, коли у автора багато книжок, і дуже хочеться собі мати в добірці автора, до якого можна завжди повертатися, знаючи, що на тебе чекає, знаючи, які емоції ти можеш отримати від цього автора і від його книг, від його історій. І дуже хочеться, щоб Террі Пратчетт став одним із цих авторів на моїх поличках, бо поки щось не складається у нас з ним. Так, наступна книжка, з якою також поки не склалися стосунки, і я думаю, що найближчим часом і не складуться, це записки українського самосецького. Це записки українського самошедшого Ліни Костенко. Цю книжку я почала, мені здається, ще навіть у 2022 році. Я ще зі школи дуже багато про неї чула. Я пам'ятаю, що вона була у моєї вчительки з української мови і літератури, що вона дуже багато про неї класного розповідала. Я от ще зі школи дуже багато про це чула і дуже хотіла познайомитися з цією книгою.
І насправді книга дуже класна, дуже цікава, і манера написання авторки дуже красива, така літературна. Але мені здається, що зараз не час для цієї книги, принаймні для мене. Це особисто мої думки. Я поки не готова читати цю історію, тому що тут розповідається про Україну 2000-х, 2010-х років, тільки про становлення її незалежності. І в цей період Україна була ще доволі близька з країною-сусідом. І, звісно, в Україні того часу дуже багато проблем, які, як мені здається, зараз уже не такі актуальні. Це ті проблеми, які ми або вирішили, або до вирішення яких ми йдемо вже семимильними кроками і дуже наблизились до вирішення цих проблем. І загалом з того часу дуже багато всього змінилось в нашій країні. І зараз мені не хочеться читати про те, якою описується Україна тут. Звісно, це все правдива інформація, це все те, що відбувалося в нашій країні, і це буквально наша історія просто в художньому творі оформлена. Але все ж таки для мене зараз хочеться читати про іншу Україну, бо те, якою вона описана тут, мені вона не подобається. Зараз читати про це просто не хочеться, особисто мені. Тому цю книгу я відкладаю і не знаю, коли до неї повернуся. Найближчим часом не думаю, що в мене з'явиться настрій і бажання її читати, хоча книжка дійсно дуже класна. Я прочитала тут 100 сторінок, трошки більше, і доволі багато всього виділяла, тут доволі багато цікавих історичних подій. І загалом вона просто цікаво написана, але для мене вона поки не на часі, на жаль. Тому переношу її, може в наступний, може не в наступний рік, може вона прочитається в мене через 2, через 3 роки, навіть не знаю. В будь-якому випадку 100% залишаю її в своїй бібліотеці і точно з нею колись познайомлюсь, але просто не найближчим часом. Наступна книжка, про яку хочу розказати, це у нас «Місто дівчат» Елізабет Гілберт. Цю книжку я почала читати у форматі «Спробую розділ», і тоді я читала 4 книжки разом, у мене було про це окреме відео, і насправді мені дуже сподобалось. Я прочитала тут небагато, там, напевно, не розділ, а якусь кількість сторінок, 50 сторінок я прочитала. Дійсно, я прям не очікувала, я була дуже приємно здивована тим, як написана ця книга. Мені дуже сподобалось, як пише авторка, мені її персонажі місцями навіть чимось нагадали персонажів Бакмана, але я тоді вибрала іншу книгу, щоб продовжувати читати, і я думала, що до цієї я найближчим часом повернусь. Але після цього в мене все ніяк не з'являвся настрій на цю історію, і от досі його поки так і немає. Не дивлячись на те, що книга дійсно мені тоді дуже сподобалась, я дуже хотіла продовжувати з нею знайомитись, її читати, але ну щось ніяк. І досі цей настрій не з'являється, і поки якось читати мені і не хочеться. Хоча насправді вона в мене якимось гештальтом стає, який мені вже прям хочеться закрити. І в той же час взагалі інша історія склалася з ще однією книгою, яку я читала в тому відео. Це була «Де ж ти дівся, світе мій прекрасний» Салі Руні. Цю книгу я також прочитала розділ, але мені настільки не сподобалося, що зараз на руках у мене цієї книги немає, я її продала і прийняла рішення, що я точно не буду її дочитувати. Хоча я потім дізналася, що це, виявляється, третя книга із якось циклу, напевно, із серії книжок Салі Руні, які пов'язані одними персонажами, і було тупо, звісно, починати з третьої книги.
І наче по відгукам перші дві вони більш цікаві, ніж ось ця третя, яку я читала. Але при цьому манера авторки мені настільки не сподобалась, це було настільки не моє, що я вирішила, що не буду себе силувати і 100% не буду її дочитувати. Можливо, я колись познайомлюсь з іншою книжкою Салі Руні, і мені сподобається її творчість, але «Де ж ти дівся, світе мій прекрасний» мені не сподобалась взагалі. Навіть по ось цим от першим 50 сторінкам мені було дуже нудно, дуже нецікаво читати, і дуже мене злила відсутність розділових знаків при діалогах. Я плуталась, не розуміла, хто і що говорить. Коротше, не моя була тема, а от з «Містом дівчат», сподіваюсь, ну найближчим часом нарешті з'явиться в мене на неї настрій, і все ж таки я її дочитаю. Можливо, доведеться починати взагалі спочатку, бо я, чесно кажучи, вже не дуже пам'ятаю, що там і як було. І наступна книжка, яку дуже важко назвати недочитаною, тому що насправді я тут прочитала всього 12 сторінок. Але цю книжку я почала читати в період нечитуна, і мені треба було от в такому ж приблизно форматі щось спробувати, пощупати, подивитися, що мені зараз попаде в настрій, що мене може витягнути з цього нечитуна. І насправді ось ці 12 сторінок мене дуже зацікавили. Дійсно, прям з першої сторінки вже було цікаво, що там буде далі. Але все одно я якось переключилася ж таки на якусь іншу книгу і почала читати її, і цю відклала, і от так і не дочитала в тому році. Взагалі я її планувала на осінь, але думаю, що якщо в мене все ж таки з'явиться на неї настрій раніше, і я на це дуже сподіваюся, я не буду відкладати її до осені і прочитаю, як тільки мені захочеться. Бо в мене склалося враження таке, що мені книга має сподобатись все ж таки, бо навіть з перших 12 сторінок дійсно прям дуже зацікавила і хотілося продовжувати її читати, хоча трошки не склалося. Можливо, її також почну з самого початку, тут 12 сторінок не так вже і складно перечитати, і сподіваюся, що наступного року вона не попаде в цю добірку і все ж таки буде дочитана. І приблизно така ж історія склалася з «Тисячі осени» Якоба де Зута. Також вона в мене була в планах на осінь, і також я її почала ось цей от період нечитуна, коли я пробувала всього і потроху, і вона в мене просто лежала в стопочці книжок, які я планувала на осінь, і я їх по черзі всі брала і потрошку там надгризала, допоки не знайшла ту, на якій я прям зупинилася. Навіть насправді не пам'ятаю, що то була за книга. І тут я теж небагато прочитала, всього 28 сторінок, і зрозуміла, що зараз мені на той момент не хотілося чогось такого грандіозного, масштабного, великого. Плюс книга, насправді, не дивлячись на те, що дуже красиво написана, вона трошки важкувато і повільно йде. І настрій в мене був взагалі інший, тому я її також відклала, і поки на неї також якось не дуже є настрій. Не знаю, коли до неї повернусь, але цю книжку я дуже люблю, не дивлячись на те, що не прочитала. Вона в мене викликає якихось купа класних спогадів. Я її купила на Арсеналі. Це перший арсенал, який я відвідала в своєму житті. Я там провела дуже класно час. Плюс цій книзі в мене тут дуже багато підписів і побажань від моїх знайомих і друзів, тому в мене вона взагалі викликає дуже багато теплих і класних емоцій, не дивлячись на те, що я її не читала. Тому, з іншого боку, в мене на неї дуже багато сподівань, бо хочеться, щоб вона залишила по собі класні емоції вже і після прочитання. Ось так. І залишилось дві книжечки, які в мене є тут на руках в наявності.
Перша з них – це «Ведмеже місто» Фредріка Бакмана. Також в мене от стільки планів, як завжди, але щось вони не дуже справджуються. Мій грандіозний план полягав в тому, щоб читати по одній книзі із трилогії Бакмана про містечко Бьорнстад, по одній книзі на місяць впродовж зими, тому що це така дуже зимова історія. Але не прочитала я поки жодної, як ви бачите, уже середина лютого. І якщо я дочитаю хоча б цю, бо зараз я прочитала тут 112 сторінок, то це буде вже перемога. Насправді, книга мені дуже подобалась в процесі читання, і настрій в мене наче на неї був, і, коротше, все було класно. Але насправді, не дивлячись на те, що Бакман мені взагалі дуже подобається, всі його книги я читаю не дуже швидко. І зазвичай майже всі вони в мене розтягуються там протягом місяця. Тобто я не можу її там сісти і залпом всю прочитати. Я зараз розумію, через що так відбувається, бо у Бакмана дуже багато персонажів, які переживають дуже різні історії життя. В один момент на тебе звалюється просто гора всіляких емоцій, людських переживань, проблем, і щастя, і горя, і сміху, і це все разом. Його в один момент стає трошки забагато, і іноді хочеться мені особисто від цього відпочивати. І тому його книги я не можу читати ось так от залпово і швидко. І тут стався теж такий момент, я її читала потрошку кожен день, і просто на якомусь етапі я зрозуміла, що так, поки мені досить цих емоцій, там стільки всього відбувається з людьми, і мені там когось шкода, за когось я радію, за когось я переживаю, і ці емоції мене просто починають переповнювати, і мені хочеться переключитися на щось інше, на щось там більш спокійне. І я її відклала, і ось так вона в мене довідкладалася, майже місяць лежить біля ліжка і чекає, поки я продовжу її читати. Дуже хочеться насправді її прочитати дійсно до кінця зими, але не будую такі плани, не знаю, чи вийде, поки читаю іншу книгу, іначе плани були інші. Зараз, насправді, починаючи з цього року, я беру книги чисто по настрою і майже нічого не планую. Я собі так приблизно вибираю книги, які мені б хотілося прочитати, але намагаюся орієнтуватися от прям чітко по настрою і читати те, що хочеться, для того, щоб не вганяти себе максимально ні в які рамки. І тому сподіваюся, що знову з'явиться в мене настрій, можливо, буду її потрошку читати там кожного дня, коли буду тільки прокидатись. Не знаю, бо книга дуже подобається і, звісно, дуже хочеться її прочитати, нікуди вона в мене не дінеться, і цього року я її точно дочитаю, а от коли, поки не знаю. І остання, яку хотіла фізично показати, це «Двір мороку і гніву» Сари Маас. Це друга книжка з циклу. Насправді, як я вже мільйон разів, напевно, розповідала, перша книжка мені не дуже сподобалася, але я все ж таки планую продовжувати знайомство з циклом і дуже багато всього чула саме про другу книгу, що вона найсильніша у циклі, і саме вона має розставити всі крапки над «і» і показати, за що всі люблять Сару Маас. Тому я вирішила не відкладати і майже одразу ще минулого року почала цю книгу читати, але щось не було в мене на неї все ж таки настрою, і І якось так перші там 50, здається, сторінок і повільно так йшли, і нічого там особливого не відбувалося, і відклала її. І от нещодавно знову з'явився настрій спробувати. Після «Четвертого крила», мені здається, в мене ще от настрій на фентезі залишився. Я продовжила її читати, і зараз вона мене прям дуже захопила. Я вже майже на 300-й сторінці. Дійсно дуже захопливо, дуже подобається її читати, і йде дуже легко. Хочеться дізнатися, чим вона нарешті закінчиться. Тому її, от, скоріш за все, я прям найближчим часом дочитаю, читаю її прямо зараз. І думаю, якщо ця напруга продовжиться і книга мене продовжить тримати, то до кінця місяця з нею я точно розберуся. І ще дві книги, яких в мене немає на руках і які я не дочитала в минулому році. Як ви розумієте, через те, що їх немає на руках, я їх і не дочитаю. Перша книга – це «Ловець океанів». Ця книга у нас була спільною в книжковому клубі в один із місяців. Я її придбала, прочитала буквально пару сторінок, зрозуміла, що я точно не буду це читати. І одразу виставила її на продаж, і так склалося, що її майже одразу в мене купили. Тому я з нею з легкою душою попрощалася, сказала «Adiós, amigos», і я впевнена, що цю книгу читати не буду. Мені вистачило ознайомчого фрагменту в 10 сторінок для того, щоб зрозуміти, що це точно не моя історія, мені це не дуже цікаво і навряд чи я колись до неї повернуся. А з останньою книгою, про яку хочу розказати, історія трохи інакша, але все одно я для себе прийняла рішення, що дочитувати книгу не буду. Це «Твердиня» Макса Кідрука. Як би я не любила Макса, як би мені не подобалась його творчість, з цією книгою стосунки не склалися. Вона також була спільною, причому я була ініціатором того, щоб ця книжка стала спільною у нас. І тоді, коли ми її читали, так співпало, що я паралельно читала «Колонію» і ось цю «Твердиню». І я дуже хотіла дочитати «Колонію» до зустрічі з Максом, і це якраз припадало на кінець місяця разом з нашим обговоренням «Твердині». І мені довелося вибрати, яку книгу я буду дочитувати, бо обидві я точно б не встигла. Тому я схилилася на бік «Колонії», бо вона мене набагато більше, звісно, захопила, і тому я дочитувала її, а «Твердиню» відклала і участь в обговоренні книжки вже не брала. І по відгукам дівчат, і по своїм враженням від десь я прочитала на той момент, можливо, третину книги, я зрозуміла, що мені не дуже цікаво, і за весь час в мене не було великого бажання продовжувати її читати, дізнатися, що там буде далі. І смішний факт, що Макс Кідрук сам собі в Goodreads поставив оцінку цій книзі 2 бали. Тому, наскільки я розумію, що він сам не в захваті від цієї історії. І, можливо, колись в майбутньому я все ж таки захочу прочитати цю книгу, але я розумію, що це далеко не найближче майбутнє, тому я вирішила так, виставлю її, можливо, хтось купить, бо треба звільняти місце на поличках, дійсно, вже книжки просто не поміщаються, а для третьої полички в мене немає в квартирі місця. І її так дуже швидко у мене придбали, майже одразу, тому її зараз в мене вже немає, але я знаю, що найближчим часом і не збиралася її читати, і не знаю, чи колись з'явиться в мене на неї настрій. Ось такі справи.
В цілому, наче це все по недочитаним книжкам. Взагалі, я спочатку собі так подумала, що можливо влаштувати собі якийсь такий марафончик і брати по одній книзі недочитаній на місяць і її читати. Я бачила, дівчата з буктюбу так деякі теж робили. І я подумала, що дуже цікава, прикольна ідея і дійсно класна мотивація для того, щоб подочитувати книжки. Але по собі я знаю, що я себе таким чином вганяю в нечитун, і дуже швидко відкинула цю ідею, зрозуміла, що мені не піде. Якщо я відклала книжку, яка мені навіть була цікава, просто в якийсь момент, бо це був не час для неї, то який сенс її брати в інший якийсь період, який також для цієї книги поки не підходить, і змушувати себе просто її читати, і зненавидіти книгу <laughs> через те, що я постійно себе змушую її читати. Тому як складеться, так складеться. Книжок, звісно, багато, і, звичайно, що хочеться подочитувати книги. Більшість з них дійсно були дуже цікаві, і тому хочеться дізнатися, з чим же ж вони закінчаться, але буду підбирати під настрій. Сподіваюся, що колись на кожну з них в мене знайдеться настрій, і кожну з них я обов'язково дочитаю. Діліться в коментарях своїми книжками, які у вас перейшли з минулого року, які залишились недочитаними, і чи збираєтесь ви їх дочитувати цього року, і чи є такі книги, які ви вирішили, що дочитувати не будете ну прям 100% і розпрощалися з ними назавжди. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео.